У баскетбольній першості Ferrexpo визначилися переможець та призери. Турнір фінішував минулими вихідними. За тур до його завершення стало відомо звання чемпіона. Його виборола команда «Залізничний цех», яка тримала лідерство протягом усієї першості. Дострокову перемогу команда ЗЦ виборола у п'ятому турі, в якому зустрілася із гравцями IT-дирекції управління. З перших хвилин команда «Залізничний цех» пішла у відрив, але суперник намагався робити усе можливе, аби лідеру не вдалося створити велику різницю у рахунку. Перед заключною чвертю IT-дирекція управління відставала від залізничного цеху на 9 очок. У заключній 10-хвилинці сценарій гри не змінився. Гравці IT-дирекції управління часто втрачали м'яч у простих ситуаціях, а лідери залізничного цеху Антон Михайловський та Михайло Шавлай здобували очки у швидкісних відривах та збільшували перевагу своєї команди. Надійно грав центровий Роман Мелетич, досвідчений гравець залізничного цеху, керівник та тренер баскетбольного клубу «Ріко», гідно діяв під щитом та не давав високим на зріст гравцям IT-дирекції управління вільно почуватися під кільцем. Крім того, він грав результативно та закидував важливі очки. У підсумку команда «Залізничний цех» із рахунком 51-43 здобула перемогу у важливому для себе матчі та виборола звання чемпіона першості Ferrexpo.
Відчуття чудові, так як вже остаточно ми зайняли перше місце. Радий, що всі хлопці тренуються, грають в баскетбол. Приємно, що в нашому залізничний цех команді тільки один хлопець, студент, а так всі ті, хто працює. Вдячний Ferrexpo за те, що є такі змагання. Будемо тренуватися і далі, тому що це добрі змагання перед стартом чемпіонату області, який відбудеться десь за півтора місяця. Тому я подивився на всіх гравців, в різних командах вони по-різному розкриваються, тому як для мене, як для тренера, дуже добре я подивився і це буде збірна потім грати на чемпіонаті області.
Команда IT-дирекція управління не тільки намагалася дати бій у матчі, але була сповнена надій перемогти лідера. Чому це не вдалося, пояснив гравець IT-дирекції управління Володимир Колода.
В команди багато було моментів втрат м'яча. Команда трішки, можна сказати, не зіграна, тому що вона утворилася буквально 2 роки, як ми в такому складі і граємо. Плюс за рахунок того, що в нас більшість людей мають зріст понад 2 метри, з ними трішки важче грати, тому що вони, ну, не такі швидкі, але за рахунок такої переваги ми і забивали основні моменти по грі. Але команда залізничного цеху там На жаль, як я побачив, вони на випередженнях нас ловили завжди і забивали майже все на швидкість. Тому нам не хватило в першу чергу захисту і зіграності.
У шостому турі команда «ІТ-дирекція управління» із перевагою у 10 очок виграла свій матч проти баскетболістів цеху виробництва окатків та посіла друге місце у першості Ferrexpo з баскетболу. Срібний призер турніру Володимир Колода підсумував виступ своєї команди.
Самий такий негативний настрій був при першій поразці. Це, до речі, теж був із залізничним цехом. Але, ну, як то кажуть, сильніший повинен завжди перемагати, тому що той, хто кращий, він і повинен по всім законам справедливості <laughs> отримувати призові місця. Тому будемо тренуватися, будемо дивитися, які у нас негаразди в злагодженості, в наших діях. У нас проблеми із виведенням м'яча, із нападом, тому тут дуже багато моментів, які потрібно опрацьовувати, ну, наробляти свої комбінації і в подальшому вже брати, можна сказати, і призові місця, можливо, і перші колись.
Бронзовим призером турніру стала команда цеху виробництва окатків, яка забезпечила собі місце у трійці найкращих після перемоги у п'ятому турі над командою дробарно-збагачувальної фабрики.
На початку гри команда противника задала темп гри, так сказати, ми його продовжили на опиті і виграли. Ігри дуже цікаві, хлопці появилися вже молоді, вже у них більше сили, більше духу. Ну а ми, так сказати, не хочемо від них відставати, та також при можливості тренуємося, приходимо на змагання та питаємось теж показати не найгірший результат.
Баскетбольна першість Ferrexpo відбулася у цікавій боротьбі завдяки нововведенню та дозволу виступати у командах гравцям усього міста. Колективи консультувалися з тренером клубу «Ріко» Романом Мелетичем, каже учасник першості Ferrexpo Володимир Колода.
Зараз дуже багато наших співробітників знаходиться в лавах ЗСУ, обороняють нашу країну. Тому, щоб підтримати взагалі цей склад команд ДЗФ, ЦВО, було прийнято рішення головним тренером, він також запитував у нас, щоб ми підсилили максимально всі команди, які цього дійсно потребують. Оскільки в залізничному цеху, ну, майже той самий склад, ми з міста їм дали одного такого непоганого гравця, Данила Шика, я думаю, ви його знаєте, ви брали кілька разів інтерв'ю. Але взагалі ДЗФ сама сильна підсилена команда з міста, але теж, можливо, за рахунок того, що вони в такій комплектації ніколи не грали, вони трішки відчувають якусь незлагодженість між собою, між діями, хоча вони всі професійні і дуже гарний мають досвід в цьому виді спорту.
Заключна крапка у баскетбольній першості Ferrexpo цьогорічного розіграшу буде поставлена у суботу, 2 березня. Цього дня у спорткомплексі «Динамо» відбудеться матч збірної Горішніх Плавнів та збірної гравців Ferrexpo. Початок зустрічі о 15:30.